Білоцерківська громада має суттєві стратегічні переваги завдяки природним ресурсам, географічному положенню та якості людського потенціалу, що загалом може стати основою для її подальшого розвитку.
Патріотизм починається з рідної оселі, рідної вулиці, рідного села, тобто нашої з вами громади. А громада – це люди, які хочуть нормально жити, працювати та отримувати достойну зарплату, водити дітей до хорошого дитсадка, навчати в сучасній школі, отримувати якісну медичну допомогу, цікаво відпочивати. Чи реально це? Реально. Це наше майбутнє. Саме таким ми його бачимо, саме таким ми його маємо зробити. Мешканці громади очікують від влади якісних послуг. Тож очевидно, що в громаді запрацював сучасний центр надання адміністративних послуг. Єдине місце, де можна отримати найнеобхідніші адміністративні послуги у комфортних умовах. Центр надання адміністративних послуг тісно співпрацює з сектором соціального захисту, який організовує роботу, пов'язану з вирішенням питань соціального захисту соціально незахищених громадян на території громади. Білоцерківська громада на Полтавщині стала тимчасовим прихистком для тисяч українців, які змушені були втікати від воєнних дій. Білоцерківська громада взяла участь у конкурсі Мінсоцполітики з виділення спеціальних авто для перевезення осіб з інвалідністю і стала переможцем. Послугами з перевезення можуть скористатися особи з інвалідністю, особи похилого віку, які мають порушення опорно-рухової системи. На базі Центру надання соціальних послуг утворено пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації.
У Білоцерківській громаді підтримувати та відроджувати медицину почали одразу після її створення. Коли переступаєш поріг комунального некомерційного закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги Білоцерківської сільської ради, вмить впадає в око зручне планування, сучасний дизайн, гармонійно підібрані кольори інтер'єру. В порівнянні з іншими закладами первинки є укомплектовані функціональними ліжками палати денного перебування. А вже в кабінетах мимоволі звертаєш увагу на сучасні меблі та обладнання. Заклад забезпечений холодовим обладнанням, наданим Міжнародним фондом ЮНІСЕФ. Сільська рада й надалі піклується про зручності людей, які живуть на території громади. У центрі Пе Ем Ес Де відкрили сучасний аптечний пункт. За сучасними вимогами створена поліцейська станція та наданий службовий автомобіль, споряджений джі пі ес-навігацією та спеціальними приладдями. З метою вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту в закладах освіти облаштовано класи безпеки. Питання якісної і сучасної освіти в громаді має надзвичайну вагу та є одним із ключових пріоритетів для громади. Завдяки реалізації проєктів, ініційованих шкільними командами «Громадський бюджет на дитячі мрії», значно поліпшилась матеріально-технічна база закладів освіти. По-сучасному, згідно вимог, у закладах освіти облаштовані класи НУШ. Значна увага приділяється термомодернізації навчальних закладів. В умовах сьогодення найважливішим завданням є створення безпекових умов для усіх учасників освітнього процесу. Так, у дві тисячі двадцять третьому році за кошти місцевого бюджету для Білоцерківського ліцею придбано і встановлено швидкоспоруджуване укриття. Комфортні та доступні умови для дошкільного навчання та виховання найменших мешканців громади в пріоритеті керівництва громади. Відремонтовані і осучаснені приміщення, облаштовані ігрові майданчики. Постійно для найменших жителів громади організовуються розважальні заходи. Платформою для культурного розвитку громади є бібліотеки. Вони є простором для роботи, спілкування, відпочинку і навчання. Керівники підприємств переймаються не лише своїми прибутками та розвитком виробництва, а й багато коштів надають для втілення різних соціальних проєктів на території громади.
Потужна, амбітна, перспективна, мудра і молода водночас приватна агрофірма «Агроінвест». Трудовий колектив щороку поповнюється молодими кадрами. Середній вік працівників становить тридцять п'ять років. Нова сучасна техніка, імпортний посівковий матеріал, високоякісні мінеральні добрива, для зберігання яких має чи не єдиний в області сертифікований хімсклад, потужний елеватор, модернізація машинно-тракторного парку, бо сучасна техніка – це запорука високого врожаю. ТОВ «Білагро» – це велике і сучасне аграрне підприємство з новими ідеями, технологіями та можливостями. Основна мета – забезпечити переробне підприємство якісною і своєю сировиною. Все те, що було вирощено в рослинництві, повинно його переробити через тваринницьку галузь. Продукцію тваринництва переробити на своїх підприємствах і продукцію, яка вже вийшла з переробки, реалізувати до кінцевого споживача. Приватне підприємство Білоцерківська агропромислова група є лідером ринку по виробництву молочної продукції. Компанія спеціалізується на виробництві молочного сиру, вершкового масла, сухого молока та плавлених сирів. Продукція продається у всіх національних мережах України та реалізується за кордоном майже у сімдесяти країнах. Спортінг – один з найбільш популярних видів стендової стрільби. Саме його популяризують ініціатори створення мисливсько-рибальського господарства. На День рибака члени товариства збираються разом і проводять свято. Сформувати в учнів почуття патріотизму – одне з головних завдань сьогодення для керівників та мешканців нашої громади. Тому значна частина заходів присвячується саме патріотизму. Таким чином підвищується рівень фізичної підготовленості в разі потреби захищати свою батьківщину. Відкритий фестиваль народної творчості «Запальний веселий сміх нас об'єднує усіх» теж зібрав шанувальників народної творчості, гостей з різних громад області на цій же локації.
Саме звідси розпочинається екологічна стежка до центру Полтавщини, бо саме між селами громади стоїть вказівник центру Полтавщини. Туристи, що приїздять до нас в громаду, добре знають про цілюще джерело і його силу. По іншу сторону річки Псел розташована база відпочинку «Козацький стан», де можна відчути дух старовини та української самобутності. З метою збереження національної самобутності в маленькому селі Огирівка працює приватна садиба-музей заслуженого майстра народної творчості України Валентини Колінько. Відроджуються стародавні промисли. Родина вівчарів займається вирощуванням баранів з подальшою переробкою продуктів вівчарства. Одна з важливих проблем, яку вдалося вирішити на території Білоцерківської громади – будівництво нового мосту через річку Псел, який з'єднує села Балаклія та Колосіївка. Значну увагу у громаді приділяють розвитку фізичної культури, спорту та туризму. Облаштовано у спортивному залі скеледром для занять технікою пішохідного туризму. На території громади збудовані спортивні майданчики зі штучним покриттям, вуличні тренажери та дитячі майданчики. В селі Рокита реконструйовано та осучаснено сільський стадіон. Гордістю громади є футбольний клуб «Рокита», який входить у Вищу лігу чемпіонів Полтавської області. Білоцерківська громада має свою символіку – герб, прапор та гімн. Ми з вами живемо на цій славній землі українській і вдячні тим, хто мужньо захищає рідну неньку Україну. Шануємо пам'ять наших земляків, а також всіх, хто віддав своє життя, захищаючи мирне українське небо та щасливе майбутнє нашого народу. І пам'ятаймо, Україна у нас одна!